Ринок, здавалося б, звичайне місце, де продають різне барахло і де тусуються тільки бабусі та дідусі. Але часом на прилавках продавців мелькають різні цікаві товари, або я навіть сказав би гаджети. Такі ми показували зовсім недавно. І судячи з кількості лайків і коментарів, ця рубрика вам дуже сподобалася. І сьогодні ми підготували її продовження. Як і минулого разу, рано вранці я взяв гаманець, поклав його в рюкзак, і ми вирушили на ринок у пошуках різних ніштяків. На жаль, через становище в країні кадрами вибору товарів ми вас не можемо потішити, але на телефон напарник зафільмував пару цікавих кадрів. За сьогодні ми обійшли три ринка. Перший був здебільшого овочевим, і там практично нічого не було, а на інших ми дещо прикупили. Блукали ми біля прилавків годин п'ять і відбирали все найцікавіше на наш погляд. І зараз вам це покажемо. І перший гаджет – це те, в чому ми притягли всі інші. Це авоська. Саме так і називається ця сітчаста сумочка, яка була дуже популярною в минулі часи, але продається така досі на ринку. Не дивлячись на простоту цієї сумочки, вона виглядає дуже стильно. Крім того, така авоська ще й зручна, так як зверху є спеціальні ручки для транспортування, та й багато місця вона не займає і не шарудить в кишені, на відміну від целофанового пакета. Свою функцію вона виконує відмінно, але крім цього, таку сумку можна використовувати для зберігання овочів, наприклад. Деякі краще зберігати у підвішеному стані. Якщо у вас є вогкість у підвалі, два кілограми картоплі така авоська витримує на ура. Поряд з нею ми знайшли ще ось таку сумочку, зверху якої присутня застібка, яка ще й служить ручкою. Зроблена вона з дрібнішої сітки, що є окремою перевагою. Тут замість овочів я б краще зберігав крупи, яким варто додатково просушитися, або щось подібне. Плюс вміст завжди можна затягнути мотузкою. А яка з цих сумочок сподобалася більше вам? Наступний девайс вже серйозніший, і він від фірми Xiaomi, а продавався на прилавку з підробними Bluetooth-колонками. Упакований він у ось такій стильній коробочці. Давайте її відкриємо. Першим нас зустрічає сам гаджет, а також кабель micro U S B, який служить кабелем живлення для цього пристрою, а призначений він для лову комарів та інших комах. Встромляємо кабель у роз'єм і підключаємо до повербанку. Включаємо пристрій, і він починає працювати. Ось це свічення ультрафіолетове і дуже притягує до себе комах, а всередині встановлений маленький вентилятор, який засмоктує комах у спеціальний відсік.
Після зйомки я вийшов увечері на ставок половити рибу, а тут комах у такий час чимало. Давайте встановимо нашу пастку поруч, підключаємо до повербанку і вмикаємо. Через хвилин десять комах стало реально менше. Вони, звичайно ж, повністю не зникли, але стало набагато краще. Тому рибалкам раджу взяти на замітку. Ну а наступний гаджет, хоча це гаджетом важко назвати, це ось така садова сітка, але використовувати її за призначенням зовсім не цікаво. Складіть її вдвічі. І на кінцях затягніть вузлики. Далі беремо міцну мотузку, складаємо її ось таким чином і робимо петлю, що самозатягується. Такими петлями фіксуємо кінці сітки. Слідом потрібно підібрати два відповідних дерева. До них міцно прив'язуємо кінці мотузок. Готово! За п'ятдесят гривень ми отримали відмінний гамак, який нічим не гірший за магазинний, а коштує в п'ять разів дешевше. Наступний товар природного походження. І це ось така губка на паличці, вирощена із спеціального огірка. Виглядає така дуже незвичайно. А всередині ми виявили насіння, з таких і виростає ця губка. Призначена вона для душу, але я придумав, як можна використовувати її цікавіше. У побуті часто доводиться відмивати брудні банки, але не кожна рука пролазить у горловину. Так ось, беремо нашу губку і макаємо її в теплу воду з миючим засобом, після чого вона набухає і стає м'якою. За допомогою палиці зручно можна забратися всередину банки і добре її відмити. Наступною ми вирішили відмити колбу з недавнього експерименту. Рука сюди точно не пролізе, а наша губка на паличці легко. Коштує така губка справжні копійки, а рятує нехило. Неподалік прилавка, де ми купили губку, знаходився відділ іграшок. Там ми знайшли ось такий конструктор. Давайте відкриємо його. Виглядає він дуже незвичайно і нічим не схожий на всім знайоме Лего. У комплекті йде інструкція, в якій показані фігурки, які можна зібрати з такого конструктора. Я взяв пару зелених деталей і за кілька секунд зміг зібрати ось такий кущик трави. Наступне складання вже важче, і так швидко я не впорався, але за підсумком отримав такого чоловічка.
Я так захопився, що вирішив зібрати ще й квіточку. Дивіться, яка вийшла. Загалом такий конструктор мені сподобався. Деталі стикуються як треба, складання багато часу не забирає і коштує таки не дуже дорого. Мій молодший брат точно зрадіє такому. А цю штуковину нарив мій оператор на авторинку, коли шукав нові деталі для свого «Жигуля». Давайте відкриємо цей пакетик і подивимося, що там. А там ось такий гумовий килимок, який був додатково запакований. Він одразу почав липнути до моїх рук і призначений для телефону в автомобілі. Думаю, всім автомобілістам це знайомо, що під час дороги навіть нема куди примостити свій телефон. Ми встановили цей килимок на торпеді, і телефон став, і тримається дуже добре в будь-якому положенні. Навіть під час їзди по вибоїнам він нікуди не падав. Ось такі гаджети сьогодні ми роздобули. А який найбільше сподобався вам? Напишіть під відосом. Па-па!